Я обожнюю етимологію. Дізнаватися, звідки з'явилися певні слова та назви, для мене окреме задоволення. Це печиво мадлен, назва якого пішла від імені служниці. В тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році король Польщі і останній герцог Лотаргінії Лещинський давав урочистий обід в своєму замку, але на кухні сталася сварка, після якої кухар звільнився і пішов, не приготувавши десерту. Служниця Мадлен запропонувала приготувати тістечка за рецептом своєї бабусі. Вони виявилися такими смачними, що нову страву назвали на її честь. Але цікавість цього печива не тільки в походженні назви. Популярністю мадленки зобов'язані роману Пруста. В одній з найвідоміших сцен першого циклу «В пошуках втраченого часу» головний герой занурює тістечко в чай. І оповідь переноситься в дитинство, з яким у нього навічно асоціюється смак цього тістечка. Як тільки чай з розмоченими в ньому крихтами тістечка торкнувся мого піднебіння, я здригнувся. В мені сталося щось незвичайне. На мене раптово нахлинув безпричинний захват. Я, як закоханий, відразу став байдужим до примх долі, до її нешкідливих ударів, до райдужної швидкоплинності життя. Я наповнився якоюсь дорогоцінною речовиною. Точніше, ця речовина була не в мені. Я сам був цією речовиною. Я перестав відчувати себе людиною посередньою, непомітною.
У французькій мові вираз «мадленка Пруста» навіть перетворився на метафору, яка означає смак дитинства. А який десерт ви назвали смаком свого дитинства? Пишіть в коментарях.